Всім доброго дня! Зараз я вам покажу, як замінити масло на мотоциклі LIFAN CITYR двісті. Спочатку нам потрібно відкрутити ось тут знизу в моторі болт, ось цей. Через нього ми і будемо спускати масло. Я зазвичай прогріваю трошки мотоцикла перед тим, як міняти масло. Масло стає трохи рідше і збігає краще. І можна відкрутити ще щупа зразу, щоб масло, ну кажуть так, теж трохи краще воно буде збігати, коли тут буде щуп відкручений зразу. Можна цього болта трошки почистити, щоб там не було стільки грязі. Є. Зразу підставляємо якусь ємність, яке буде збігати масло. Все, тепер чекаємо, доки все масло не збіжить. Ось так воно у нас вибігає. Так, коли наше масло вже повністю все збігло, просто вкручуємо назад цього болтика. Відпрацьоване масло нам вже, в принципі, не потрібно. Так, далі беремо наше масло. Беремо якусь лійку. І лишилось тільки залити наше масло і все.
До речі, хто яке масло заливає? Я заливаю Ево, кажуть, непогане масло. І напишіть, чи ви після зими завжди замінюєте своє масло, чи ні. Я завжди стараюсь після зими замінити масло, тому що воно, мабуть, трохи втрачає свої властивості вже. Я думаю, краще замінити масло, чим потім замінювати мотор. А так, я завжди в основному замінюю масло через кожну тисячу кілометрів наїжджених. Так, тепер дивимося по щупу. Наш рівень масла. Все, по щупу якраз максимум. Я заливаю завжди літру, так як є в пляшці. У мене завжди показує, ну, якраз добре максимум показує.
Ось і все, масло замінене. Кому це відео було корисним, можете поставити лайк та підписатися.